Всім привіт! Пропоную вам нову поставку, яку я особисто дуже чекала. Це подушки. Подушки американського бренду Dunlopillo. Це подушка, ну просто витвір мистецтва, це Мерседес серед е, автомобілів. Вона ось так виглядає, от така вона ніжна. Е, всередині MEMORI піна, вона підлаштовується під вашу шию, під вашу голову. Тут така двохфактурна. Зверху чехол, він такий дуже м'який, класний чехол, який знімається і можна прати, але не відбілювати, просто прати. Ця подушка, ось так вона упакована, кожна має оригінальну упаковку. Тут є високий профіль, тобто це для дорослих людей і для людей тих, які люблять спати на боці. Саме ці подушки представлені. Її оригінальний прайс двісті тридцять доларів. Так, тут про неї є опис на англійській мові, показує, що вона дуже має класну піну, можна спати на боці, хребет тоді рівно у вас, і можна прати чехол у пральній машинці. Так, ціна сімсот тридцять гривень за штучку, замовлення від чотирьох штук. Якщо ви хочете одну подушку, то саме для наших клієнтів ми зробили супер ціну дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за одну штучку. Замовляйте дані подушки наших менеджерів і гарно вам спати!